И все вылетело одновременно. Испугались.
Постраждала дівчина, вся в крові, вона куртка була вся розшматована.
Во всех комнатах все выбито, потолок выбит.
Готовили кушать. И оно просто хлопок. И все вылетело одновременно. Испугались. У нас все снесло, как говорится, по верхам. Дитина, слава богу, жива в ванной, бо она купалась как раз.
Одна із перших прийшла на місце трагедії, так як я побачила, почувши цей взрив, шалений взрив, мене, я стояла на кухні, моє вікно з'їхало з міста, воно просто вискочило і мене волною відкинуло до стінки. <laughs> Коли я вискочила, то вже бачила, як дівчина, постраждала дівчина, вся в крові, вона куртка була вся розшматована, вона бігла, вона бігла з машини, з маленькою собачкою. Собачку вона випустила. Ми викликали швидку допомогу, я надала їй вмитися води, полотенця і чекали, посадила її на, на, посадила її в безпечне місце. І тут, ви знаєте, і тут знову кажуть, що опять приліт, ну, е, тривога. І ми почали всі тікати, всі тікати до, до місць укриття. Потім вийшли, під'їхала медична допомога, і дівчину посадили в швидку допомогу, її відвезли.
Сидели за столом, как бахнуло, хорошо, что, как говорится, не в глаза, перед окном прям. Думала только, что окно открыла, зашла, посмотрела, во всех комнатах все выбито, потолок выбит, и сарай, и там все.